Газмережі відтепер здійснюють розподіл газу на території всієї Івано-Франківської області, в тому числі на території Тисменицької громади. З 1 березня 2024 року споживачам АТ «Тисмениця Газ» розподіл природнього газу здійснює Івано-Франківська філія Товариства з обмеженою відповідальністю «Газорозподільчі мережі України». Дію ліцензії АТ «Тисмениця Газ» на розподіл газу зупинено. Особові рахунки споживачів, яких обслуговувало АТ «Тисмениця Газ», залишаються незмінні. Тариф на розподіл доставку газу для мешканців Івано-Франківщини встановлено на рівні 2,32 з ПДВ за метр кубічний. У зв'язку зі зміною тарифу з 1 березня для мешканців Тисменицької територіальної громади, Лисецької територіальної громади, Єзупільської територіальної громади, Ямницької, окрім Ямниця і Павліка, село Козина, Галицька територіальна громада, село Рибне, село Березівка, село Колодіївка, село Підпечари, село Добровляни, село Братківці, Драгомичани, село Радча, Узин, Івано-Франківська територіальна громада Івано-Франківської області буде здійснено перерахунок місячного платежу за розподіл газу в сторону зменшення. Звертаємо увагу, оплату за послуги розподілу газу з 1 березня 2024 року фізичним та юридичним споживачам потрібно здійснювати Івано-Франківській філії газмережі. Заборгованість за розподіл газу, яка виникла до 29 лютого АТ «Тисмениця Газ», якщо у споживачів на особливому рахунку за результатами остаточного розрахунку за АТ «Тисмениця Газ» обліковується переплата, то їм необхідно звертатися до АТ «Тисмениця Газ» та написати заяву на повернення коштів.